Привіт всім! Мене звати Даша, і я вирішила зробити свій внесок у розвиток україномовного рукодільного Ютубу. Я дуже люблю різні види рукоділля, шию, в'яжу, вишиваю. І тому мій канал називається HobbyDasha, тому що я не зупиняюся на якомусь одному виді рукоділля. Сьогодні я хочу вас познайомити трошки з моїми роботами, розказати, мабуть, про деякі плани. Залишайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже рада. Я з задоволенням зараз дивлюся наших дівчат і хочу, щоб ми створили якусь свою спільноту, розвивали її. Я всім бажаю гарного дня, в'яжіть або якось по-іншому розвивайте себе, наповнюйте красою, бо що в тебе, що в тебе на душі, то ти, то ти і несеш у світ. Бережіть себе і всім мирного неба. Показую жилетку в розложеному вигляді на поверхні, щоб ви могли побачити, як що виглядає в загальній картині. Вона вже в активній носці була в школі, дитина носила. Перший клас, ви самі розумієте, яка активна, яке активне життя в школі в цей період. Я спеціально зробила ці розрізи і обробила гачком, тому що тут була така одна ниточка посередині, і мені вона здалася, ну, дуже ненадійною. Тому обробила тільки цей виріз. І якраз так як воно прикриває дуже добре спинку і всі вигини дитинки, і ось так воно розходиться. І дуже вийшла задовільна така длина, довжина. Так, тут закривала Звичайним способом, без накидів, без нічого. І нормально. Воно на поверхні виглядає трохи таким трошки нерівним, але в носці це ніяк не впливає на якість виробу і на то тепло, яке воно зберігає. Дитина дуже задоволена. задоволена. Це був спецзаказ. Якраз у нас така шкільна форма такого кольору, тому попало ми дуже добре. Це Alize, так, я підпишу, забула трошки, і номер кольору теж. Він такий ніжно-ніжно, такий лаванда, бузок. В общем, якийсь відтінок фіолетового, <laughs> лілового, не знаю, їх так багато. Так, тут <clears throat> плече погон, як, може, якось він буде українською по-інакшому, але як, поки так будемо його називати. Перший раз це все в'язала, в'язала за майстер-класом в Ютубі. Не буду посилатися на цю дівчину, але вдячна їй. Але ми розвиваємо зараз україномовний Ютуб. Тому, як ви бачите, є росток. два з половиною сантиметри я розрахунок робила. В рука в дитинці десь ось, ось тут закінчується. Тому для того, щоб нічого їй тут не меш, не заважало, а, і при цьому, щоб можна було рухатися, але при цьому був закритий цей, ця боковинка збоку, бо вона вообще, взагалі в мене просила, щоб <clears throat> тут було як на, на, накидка така, типу пончо. Але я кажу, трохи буде тобі незручно. Тому на свій страх і ризик зробили їй жилетку, приміряли, обґрунтувалося. Вона дуже в мене така розсудлива. Прийнялись мої аргументи і зробили таку жилетку. Но за, за рахунок того, що <clears throat> дуже така подовжена пройма, вона не парить. Тобто, якби їй дихає, і при цьому весь, весь бочок все закрито. І за рахунок того, наскільки ззаду більше, довше, закриває. І тут не заважає при ходьбі, при, коли ходиш, бігаєш. І коли сідаєш, теж воно не, ну, нікуди воно не дівається. Ну, я, напевно, зроблю заміри і <clears throat> підпишу чи озвучу ще.
На дитина сім років, зріст десь сто двадцять вісім ми міряли, на сто тридцять сантиметрів, бо взуті були. Так, тут в проймі набрала з кромочних, тому що в майстер-класі було з усіх, з усіх стінок петлі, петель, але воно дуже грубо на цій, на виворотній стороні. Може, для дорослого нормально, але для дитини зовсім мені не сподобалось. Тому розпуск. І горловину я робила це все полотно на чотирьох, на розмір спиць чотири, а горловину цю резинку на три з половиною. Воно навіть не дуже помітно. І розрахунок я робила саме по, на четвірки. У мене є взірець чи приклад, як правильно буде. Скажіть мені, будь ласка, будь ласочка. Тобто, ось мій зразок, я його навіть не випирала. Так, поміряла і по ходу в'язання так воно і вийшло на всі ті параметри, які я. Тобто по ним я зробила розрахунок, а тут на четвірці ця резинка. А, але ну, задля більш гарного прилягання зробила на три з половиною, не набагато воно вплинуло, вірніше, воно дуже гарно сидить, дуже гарно, я дуже задоволена, як воно сидить, я і фотографії зроблю. А, і, а, вірніше, ми їх зробили в наспіх. Дуже хотіла вона вже вдягати її в школу, і вже не було часу якось перед цим а, десь особо позувати, тому прямо перед школою зробили. Так, а, а тут я не переходила на три з половиною, так і на четвірці продовжила. І закривала теж на четвірці, причому це на тросику дев'яносто, ой, сорок сантиметрів, сантиметрів, на тих, на яких я шапки в'яжу зазвичай. Тобто така річ. Так що ось так і на виворотні ось так це виглядає. Цього починала. Тобто він не випраний. І вона, і дитинка носить.
Може, якось і зміниться після а, прання, але не думаю. Тут достатньо акрила, нічого з ними не буде. Може, тільки вирівняється трошки петельки. Тобто, ви бачите, під, під курткою тобто постійно тертя і нормально. Поки що нормально. Ось ці, ось ці. Тут було дві чи три петлі підрізу, підрізів, і потім виходило на кругове в'язання. Але найдовше було закривання це, цей пройм, тому що хотілося, щоб вони були всі більш-менш однакові, в одну і ту ж, ту ж сторону були направлені петельки. Я вважаю, що якість в дрібничках. Все. Надихнувшись жилеткою для доньки, я вирішила собі теж таку річ зв'язати, тому що ну, це дуже практично. Дуже практично. Це така пряжа Alize Angora Gold. вісімдесят, вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків ще вовна. Так, це колір один один один. Лот такий. Він, ну, мені дуже як зим, зимових ягід такий, він мені дуже подобається. А, і спицями звичайними. Дуже гарно по них туди-сюди петлі ганяти. А, зв'язала такий приклад для розрахунку. Теж не буду прати, тому що я якось в'язала з гачком, думала кардиганчик такий з них, але дуже багато там такої кропіткої роботи, і вона мені якось не зайшла. Не зайшов такий варіант. Тому я знаю, що вона не змінює розмір, але якщо ви звикли, то краще вже ж робити приклад. Я зазвичай роблю там меринос, стовідсоткову вовну якусь чи з альпакою, але тут дуже багато акрилу, тут не треба його робити. А якщо і потягнеться, <laughs> нічого страшного, я дуже висока, достатньо висока і чуть буде більш прикривати. Ось так. Зараз зроблю заміри і буду теж по тому принципу з погоном в'язати. Дуже воно сподобалось.
Наступне, що я хочу вам показати, це початок роботи над дитячими шкарпетками, теж для моєї доці. Це болгарська шкарпеткова пряжа. Перший раз купила. Підпишу, як вона називається. Тут трохи щільніший розмір, тобто на сто грамів щось в районі трьохсот метрів. Я знайду інформацію, бо етикетку діти кудись заділи. А це, коли стала пробувати, що, як її в'язати, то це зразочок в одну нитку на спицях два з половиною. Я в'яжу або, я, мені дуже подобається Magic Loop, і коли два, дві шкарпетки одночасно. Тоді я використовую зінк. Ці, це два з половиною номер. Але в мене є ще отакі дерев'яні. Ну, я щось в-, взяла і купила два з половиною, але я дуже нещільно в'яжу саме такі, саме таку тоненьку пряжу. Тому ось можете бачити, ось цей, воно ніби непомітно, але ось ця частинка зв'язана на зінгі. Теж, теж в кругову Magic Loop. А ця частинка зв'язана цими бамбуковими. І вони трошки-трошки, ця така, ця більш щільніша частинка. Десь на пів петлі плотність, щільність відрізняється. Але, не знаю, ще подумаю. І я так розумію, що мені залишиться ще пряжа з цих, тобто потрібно, тобто потрібно такі шкарпеточки, щоб можна було взуття на колготки поверх натяг, на, надіти. І потім, коли вони перебуваються, змінюють взуття у школі, щоб ніжкам було тепленько. А так як я сто відсотків в мене залишиться достатньо пряжі, я вирішила спробувати поєднати з довоєнних запасів. У мене ще є така це ангорка, вона достатньо теж така тоненька. Теж колись бралась на, що в Харкові, на шкарпетки. Але ну, це для мене дуже тоненько, не можу я так в'язати. Ну, поки що не було натхнення. Тому я її з'єднала, і в мене таке полотно на троєчці, теж зінк. І воно в таке полотно все вляглося. І я думаю, що після цих швиденьких тоненьких треба То тут буде ще такі, може, для дому, чи для спати в них. Ось така, такі справи. Дякую, що провели час за переглядом мого відео. Буду вдячна вам за вподобайки, лайки, як хто каже, за підписку. Далі буде. Мирного неба всім!